Пропоную рецепт смачних та соковитих свиних битків у духовці. Приготувати їх дуже легко і просто, а з'їдається буквально за секунди. З мене, як завжди, рецепт, а з вас вподобайка і підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове відео. Маю ось такий шматок свиного битка, його обов'язково помила і нарізала на шматочки шириною приблизно 1 см. Розкладаю всі шматочки на дощечку і відбиваю кухонним молотком з обох сторін. Далі перекладаю шматочки м'яса до миски, де буду їх маринувати, та додаю вказані інгредієнти. За допомогою руки ретельно перемішую шматочки м'яса в спеціях. І залишаю маринуватись на столі на 30 хвилин. А тим часом нарізаю цибулю на невеликі кубики. Так як у мене не всі полюбляють цибулю, то я взяла пів цибулини. А також помідори нарізаю на тоненькі слайси і на великій терці натираю два вида сиру. Деко застеляю пергаментним папером і викладаю шматочки м'яса. Зверху на м'ясо викладаю цибулю. Хто не їсть цибулю, можна і не додавати. Але биточки з цибулею дуже смачні. Потім помідори і зверху присипаю сиром. Далі запікаю у духовці 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Далі виймаю биточки з духовки та насолоджуюсь ними. Всім смачного! Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!